Тест абразивних дисків, які реалізує Сергій Фіброн. Сьогодні у нас на огляді Андреас Абразів, Мост та Абрас. Всі диски товщиною 1 мм і предназначені для чорного металу та нержавійки. Я проведу свій класичний тест, і ми дізнаємось вартість одного різа і зможемо порівняти з іншими дисками. Ну і понять, що нам вигодно, що нам не вигодно купляти. Відео з результатами попередніх тестів закріплене перше на моїй сторінці. Завжди тест проводиться на квадраті 16 на 16. Всі диски в однакових умовах. Початкова точка різання знаходиться на відстані 100 мм від зажиму в лещатах. Починаємо з Абраса. Абрас закінчив роботу, в кінці трошки закусило. Результати в кінці відео. Диск Мост. Мост закінчив роботу, результати в кінці відео. Андреас Абразів. Андреас Абразів закінчив роботу і підбиваємо підсумки. Диск Абрас зробив 29 різів. З ціною 27 гривень за штуку маємо вартість одного різу 93 копійки. Відрізний диск Мост. Вартість 30 гривень. Зробив він 25 різів. Вартість одного різа склала 1 гривня 20 копійок. І відрізний диск Андреас Абразів. Зробив він 24 різи. Вартість одного диска складає 22 гривні. Вартість одного різу склала 91 копійка. Порівняти з вартістю різу інших абразивів ви зможете в закріпленому відео першому на моїй сторіночці.